Сьогодні вперше готувала ось таку запіканку з баклажанів. Нам дуже сподобалось, але дещо я в цьому рецепті для себе на майбутнє змінила. А зробила би я от що. Спочатку баклажани би посолила, залишила, щоб вийшла гіркота, лише тоді розклала би на деко і змастила би олією з паприкою. А поки баклажани запікаються до м'якості, п'ять хвилин пасируємо цибулю, додаємо фарш, в мене свинина, і тушкуємо десять хвилин. Далі кладемо різнокольоровий перець, помідори, все підсолюємо, кладемо томатну пасту, подрібнений часник і все гарненько перемішуємо. Залишається влити пів стакана води і тушкувати десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час баклажани будуть готові, половину з них викладаю у змащену форму, зверху фарш і тертий сир. В мене сир чеддер. Слідуючий шар знову баклажани, поверх них нарізані кружечками помідори і все посипаємо тертим сиром. Відправляємо у духовку на п'ятнадцять хвилин при двохсот градусах. Але краще, друзі, орієнтуйтесь на готовність помідорів. Запіканка готова. Смачного!